Кетмяу.
А от, друзі, у нас таке тут приключилося з Філюнею нашою. А ну, Анюта, покажи її лапку.
Оця лапка, там ось ця кохоть.
Ось її кіхоть, він повністю вріс у лапку, ось її видно цю подушечку. Я не можу його звідсіля дістати. Ось я намагалась його надрізати та витягнути. Але ні. Треба її вести до ветеринара.
Та ну страшно так, мені боляче. Я не знаю, що мені робити. І до ветеринара я дуже боюся, мені дуже лячно.
Ми з тобою, Філюня. Не переживай.
Все буде нормально.
Вилікуємо, да, все вилікуємо.
А я бачила, щось пахне таке цікаве. Хочу на них подивитися. Це раки.
Ось він такий цікавий, рухається. О, Філька ушла, а тут Оскар є. А-а-а! Сейчас тебя как клацнет за носа.
О, знову ці якісь странні. Не знаю, хто це.
Це раки. От я Аня його Ні, підніми його, підніми. Я теж. <laughs> Битва раков. Бій.
Ха! Давай, ты победишь.
Вони не хочуть у бій.
Ха!
Вони мирні. Філя, дивись.
Ой, ну їх.
Щось Філька не хоче з ними спілкуватися, і Оскар також. Але вони дуже милі, <laughs> як на мене. Ось такі вони. Зараз ми ще Фільки спробуємо не до ветеринара її вести, а спробуємо цей кіхоть все ж таки з лапки витащити. Ось ми провели тут, можна сказати, операцію для Фільки, витягли оцей кіхоть, який був у неї оці в подушечці в лапці. Обробили. Ну, я показувати не буду, як це виглядає поки що на лапці. Нехай воно трошки заживе, але видалили отой, що був іменно оцій лапці. А той кіхоть, який нормальний, він залишився. Тобто ми <laughs> увесь кіхоть її не зрізали, ні. І це отак він був іменно у лапці, а потім нормальний кіхоть ріс. А оцей, який не зміг, ну, мабуть, відпасти, коли вона там, ну, дряпку царапала. Оце отак от буває.
Бідняжка. Ну, зараз ми її лікуємо. Обробили ранку. Чекаємо, щоб вона зажила. А ну-ка, Філюня, покажи свою ранку. Ось, бачите, я обробила хлоргексидином і зараз левоміколю помажу. Бачите, кіхоть її залишився, все добре, але отой витащили.
Для Каті щось підготував.
Так, що це таке? Велике, як ковбаса. Якийсь сир. Зараз подивимось.
Давай розпаковуй, бо цікаво, може там щось смачненьке, цей сир. А я думав, що це ковбаска.
Так, ну ріжемо сирочка до кави і Оскару дамо. Ось він ось такий. З білою пліснявою. На, Оскар. Його найголовніше не нюхати, бо він не дуже приємно пахне. Його треба їсти.
Та ну, щось він так пахне явно не ковбаскою.
На, я тобі покладу, бери.
Він так якось погано пахне якимись брудними шкарпетками.
Ну, як хочеш, але це дуже смачно. Ось, друзі, пройшов тиждень і лапка у Філі зажила.
А це, Катя, тобі печиво у формі лапок. Дякую вам, що мене вилікували.
Ну що ж, тепер я похрумаю таке цікаве печиво. Прикольно. Друзі, всім пока і до нових зустрічей. Пока!